Добрий ранок, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша незмінна Валентина Виноградова. І сьогоднішня наша програма «Перспективи розвитку стосунків наші, нашого, нашого майбутнього України і Америки». І також, щоб ми розуміли, Конституція Америки, ми б хотіли детальніше на цьому зупинитися, і Конституція України. Ранок з Маломужем, і ми Миколи Григоровича Маломужа сьогодні знаходимося в кабінеті. Доброго ранку, Микола Григорович.
Доброго ранку.
Зв'язуємося з нашим журналістом. От.
Так, вітаю, вітаю. Вітаю.
Приємно, дуже приємно. Я вибачаю за домашні умови, але
Да, нормально, все ж, ну, все дуже добре. Саме головне, що у нас такі великі
хотілося виділити, для побудови успішного суспільства необхідна функціональна і розгалужена фінансова система. Але так само, як а, без судової системи вона не, не може бути здійснена, бо фінансова система потребує постійно вирішення якихось арбітражних конфліктів там, чи суперечок, і для цього потрібні суди, яким є довіра. Але все, все ж таки стосовно, якщо уявити, що все ж таки буде вирішена судова проблема, і а, <clears throat> судова система почне функціонувати як, як це потрібно, тобто справедливо, і тоді інвестиції підуть, бо інвестори будуть розуміти, що їх тут не, це не обчистять а, шахраї. От. І стосовно фінансової системи такий момент. А, Ми, ми всі пам'ятаємо Вадима Гетьмана, який а, прагнув створити в Україні реальний, серйозний, такий ефективний фондовий ринок для підприємств. І дотепер фактично немає а, такого а, фінансового ринку в Україні. Не, не, не існує, скажімо так, потужної системи випуску акцій і торгівлі цими акціями. Те, що є фондовий ринок, він ну, не, не дуже такий, не, не, мало хто продає, будь-які компанії продають свої акції там. Але це важливий момент, щоб люди могли якимось чином а, і вкладати свої е, кошти, може невеличкі навіть, і а, впливати на капіталізацію української економіки. Саме тому, щоб це було доступно не тільки великим банкам чи фінансовим конторам, чи зарубіжним якимось діячам, чи цій самій мафії а, колишньої совєтської номенклатури, але й всім. От чи можна пов'язати якимось чином вбивство Вадима Гетьмана з його планами на створення фондового ринку? Чи взагалі наскільки це є проблема, і чи може це просто Не на часі. Яка ваша думка?
Я просто знаю ситуацію Вадима Гетьмана, тому що я один із учасників, який приїхав на місце події. От там є конкретна тема, що дійсно олігархи протистояли його діяльності не тільки по фондовому ринку, а там по конкретним навіть справам, якраз і діяльності в фінансовій сфері. Тому це якраз представники тієї системи дійсно його вбили. От. Але там по конкретній ситуації також зв'язано з фінансами. Це з інвестиціями були, от, які вони не хотіли відповідно повертати або реально якраз ну, використовувати прозорі схеми. Тому за це і Вадим Гетьман постраждав. От. І в даний момент, якщо ми говоримо про фондовий ринок в цілому, я неодноразово і президенту Кравчуку, і Кучмі, от, і відповідно Ющенку, навіть такому фінансисту, давали модель формування фондового ринку. І ні один із президентів, і урядів, які були, бажали якраз формування ефективного фондового ринку за цивілізаційними правилами, тому що треба працювати прозоро. Відповідно, були неконтрольовані учасники фондового ринку. Це дало можливість для вільної конкуренції, для розміщення капіталу, для розміщення співвласності, а не монополізації, для відпрацювання, саме головне, прозорих правил. Тоді бо це грабувати, перехоплювати безконтрольно підприємства, приватизовувати їх не по реальній ціні, а за п'ять копійок, для того, щоб передати собі ж або своїм родичам. Оцей варіант не, не вдавалося б робити. А було зовсім інше завдання – перехопити ці всі ресурси, створити правила, які дозволяли виводити капітал, використовувати інвестиції в своїх інтересах, і навіть е, великі країни не могли їх захистити. Оце якраз та модель, яка працює до сьогоднішнього дня. Чому, маючи пакет інвестицій, я сьогодні говорю, біля чотирьохсот мільярдів, які ми напрацювали від Японії, відповідно по всім регіонам, Китай, Індія, Європа, Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Бразилія, С Ш А, Канада. От ми сьогодні не маємо, тому що велика недовіра інвесторів, нема фондового реального ринку, нема внутрішнього інвестування, тому що їх ніхто не допускає, цілі монополії або олігархи, які монополізували ці всі напрямки. Оце біда, але це одна із великих проблем, яка існує. Вона вирішується комплексно. Комплексно і формат демократії, і народовладдя, і формат нової економіки, і інвестицій, і фондового ринку, і нової правової системи, і якраз потужних інноваційних проєктів, які є, врегулювання ситуації на Сході, відповідно тих перспектив, які дадуть в цілому розвиток і нашій державі, нашій економіці, нашому фондовому ринку. Окремо нічого не буде вирішено, тому що і діючі наші колеги із влади, вони до цього не готові, тому що ні один окремий сегмент він не буде розвиватися.
Не буде фонду ринку, не буде і судової системи нормальної, тому що інші інституції монополізують ті або інші потоки, галузі, підприємства, ось новий виток приватизації, включено велика кількість підприємств стратегічного напрямку, земля в перспективі буде, але це все передбачається здійснити через тіньові, контрольовані свої структури, і це не буде мати відношення до конкуренції, до вільного розвитку капіталу, тим більше до формування нового фондового ринку, який би забезпечив ефективний розвиток економіки. Тому, змінивши всю модель і суспільних, державних відносин, економічних, судових, відповідно, і фінансових, тільки так ми прийдемо до нового розвитку і країни, до нової системи прогресивної, яка буде працювати за світовими цивілізаційними правилами. Ще раз підкреслю, ні один сегмент, чи фінансів, чи е, соціальної сфери, чи боротьби з корупцією сам не спрацює, тому що вони тісно, тісно пов'язані вже багато десятків років. Розірвати це треба за рахунок просто оновлення системи суспільних відносин, оновлення влади, але на прогресивних цивілізаційних принципах. Хто це зробить? Конкретні, професійні, дуже ефективні люди, які їх об'єднуються зараз у цій і потужній громадській організації, професійній організації, але єдиним потужним форумом. Тому що тільки по напрямкам, секторальним, професійним, наприклад, навіть правозахисним або демократичним це не працює. Об'єднання, да, це дасть нове якесь життя людей, нові суспільні відносини і нову перспективу в цілому суспільству державі.
Тобто ми говоримо фактично про таку фундаментальну національну революцію, в якій будуть заторкнуті усі галузі життя.
Тільки комплексно, усі галузі, одна нічого не спрацює, тому що наскільки вкоренилися негативні тенденції в всіх сферах, як ми сьогодні говорили, що ніколи не буде, наприклад, зміна ситуації чи в економічній сфері, чи в правоохоронній, чи в корупційній. Неодноразово при всіх президентах сегментарно ми ставили ці проблеми, наприклад, боротьба з корупцією, але е, самі правоохоронних, прокуратури, міліції, Ес Бе У, але виявлялося, що ці самі служби надзвичайно по вуха в цій корупції, включаючи перших осіб цих структур, всіх заступників, з конкретними фактами виявлялося все, але наскільки вона була укорінена, що фактично вони залишалися всі при владі, ті ж корупціонери, хоча й президент, і всі керівники, і парламенту не то, що знали, а просто конкретніші факти були. І тільки треба було діяти в правому полі. Не хватало ні політичної волі, ні отих кардинальних змін у всіх сферах, тому що вона одна одну прикривала, вона як то спрут великий, от якраз який вкоренився, його треба вирвати тільки весь. А за рахунок чого? Це якраз дуже ефективних змін. Ми до цього прийшли і в суспільній свідомості, і в громадському русі. От якраз ці всі протиріччя і всі негативи, які виникали в суспільстві, привели до того, що вже велика частина суспільства і люди до цього визріли. Вони не тільки прозріли, а вже вже ефективно міняють ситуацію. Я думаю, що на протязі півроку, року, півтора ці зміни вже будуть надзвичайно відчутні. І ми з вами будемо творити спільно і нову конституцію, і нову модель суспільних відносин на нових вже суспільних угодах в цілому держави і суспільства, нові інституції влади, судової системи, а зрозуміло, це нова економіка і нові фінанси, це велика довіра до наших партнерів, інвесторів, це спільна кооперація, яка дозволить нам піднятися на рівень передових країн світу. У нас перспектива за всіма оцінками, які провели наші вчені, економісти, практики, бізнесмени, перспектива за п'ять-сім років піднятися на рівень передових країн світу не нижче, ніж європейські країни. Це реальні прораховані нами на практиці всі формати, від малого середнього бізнесу, закінчуючи ракетами, літаками, суднобудуванням, радіоелектронікою, військово-промисловим комплексом, аграрним сектором і багатьма-багатьма іншими галузями і конкретними видами нашої діяльності. Але це тільки при тому, коли умови будуть створені для такої діяльності і на чолі всього буде поставлено інтерес людини, її життя, здоров'я, можливо, самореалізацію в цих сферах, права її, відповідно, а це дасть перспективу розвитку і громадам, і суспільству, і державі.
Микола Григорович, ви дуже правильні речі, речі кажете, які в нас мало розуміють. Я хочу, значить, підкріпити вашу позицію прикладом з історії. В нас взагалі про це не знають практично. У часи НЕПу, у часи НЕПу приріст економічний у а, тій системі був, був, був певні роки більше двадцяти відсотків. А на території України, я думаю, до тридцяти відсотків, тому що е, політика НЕПу переважно була зорієнтована на успіх фермерів, які складали основу економіки того часу.
Точно.
Тобто Україна переживала двозначний період економічного зростання у, у період нової економічної політики з двадцять другого по двадцять восьмий рік. Я не знаю точних даних, але певні роки були більше двадцяти відсотків на рік приріст. Отаке от.
Це було на той період надзвичайний розквіт, насичення ринку, інвестиції і якраз потужний ріст і в інноваційній сфері. Що тоді дійсно все загнобило все тоталітарними методами, репресивними методами, зрозуміло, знецінили, це дійсно е, практично знецінило нашу перспективу. Але сьогодні новий етап, ми не, е, не опустили руки, навпаки, зараз розпрацювали надзвичайно потужну нову модель. Але саме головне, за участю всіх громад, всіх людей і всіх професіоналів, ну, всієї нашої держави. Це і сотні тисяч людей, і вже, якщо ми з громадами говоримо, мільйони, які вже усвідомлюють, що тільки ми самі зробимо ці великі зміни. От, і захистимо себе, захистимо громади, свої землі, свій бізнес, свою перспективу, свою гідність.
Свою свободу. І відповідно ті моделі, які дадуть нам нормальне гідне життя. Ми двадцять п'ять років це здавалося тим олігархам, і мені багато представників різних регіонів, Полтавщини, Черкащини, Львівщини, Донеччини, Дніпровщини говорять, ми оце все терпіли, тому що ми просто толерантні люди. А цим користувалися невігласи, бандити, оті олігархічні схеми, які формувалися. Тепер говорять, ми це все глибоко усвідомили, що не можемо залишити так, як є. Тим більше перспектива ще гірша. Може втрати не тільки ну, власності, але в цілому суверенітету, в цілому держави. Тому ми зараз піднімаємося на захист своїх інтересів, на зміни ті великі, професійні, глибокі, які проведуть, на глибоку кооперацію з різними країнами світу, які готові працювати з країною. А це вихід на нові і не тільки цивілізаційні відносини, а нові орієнтири життя, нові орієнтири економіки і гідного існування нас як потужної сильної нації.
Так, без сумніву, без сумніву, цей потенціал.
Всього доброго.
Слава Україні!
Героям слава!
Микола Григорович, від себе добавлю, що першу частину програми «Ранок з Маломужем», спілкування з американським журналістом перспективи розвитку співпраці Україна і Америка в нас завершено, а другу частину про Конституцію України, Конституцію Америку, Америки і чому в Україні переписують під кожного президента, питаються, спробують, є спроби переписати Конституцію, і хто в цьому на заваді сьогодні в Україні.
Да.
Це буде друга частина нашої програми і для порівняння, що дає американцям американська конституція і які гарантії для нашого українського народу дає наша конституція. Щиро дякую, Микола Григорович, за таку дуже серйозну, дуже важливу дійсно програму, яка дійсно дає перспективи і бачення людям, ваше бачення саме розвитку держави Україна, ваше бачення проблем в Україні і, звичайно, як нашого майбутнього президента, що хочеться свято вірити і боротися, і битися за це, бо дійсно ви достойник, який може представляти Україну в всьому світі.
Взаємно. Да. Ми маємо цю програму дій, ми діємо дійсно глибоко разом з людьми. Я думаю, що переможемо в інтересах наших людей, нашого суспільства, нашої нації, нашої держави.
Так, нашої нації.
Оце те, що стоїть зараз як завдання номер один, і ми вміємо це робити, ми робимо, ми обов'язково це зробимо.
Не дивлячись ні на жодні перепони і
Ніяких перепон не буде, проти людей ніхто нічого не зробить. Якісь намагання можуть бути, але вони будуть знецінені людським рухом, людським баченням, потужною мужністю людей.
так.
Це те, що чекає нас сьогодні, да.
І очищення, очищення через боротьбу, через народовладдя і через самоорганізацію, і через територіальні громади, до чого ми всі прагнемо, і так буде.
Обов'язково.
Українська мовна телекомпанія «Столиця», ексклюзив Микола Григорович Маломуж. Щиро дякую.
Дякую.